Більше 25 років тому автор отримав унікальну можливість від самого Ендрю Карнегі дослідити справжні причини успіху та невдач. Це стало його життєвою місією. За півстоліття він проаналізував сотні історій від найуспішніших людей епохи до тих, хто так і не досяг своїх цілей. І зробив революційний висновок: успіх – це не випадковість, а закономірність. Головне відкриття – кожен з нас має друге «я» – внутрішню силу, яка прокидається саме в моменти найбільших випробувань. Ті, хто знайшов у собі сміливість не здаватися, навіть коли все йшло шкереберть, зрештою отримували все, про що мріяли. Автор довів: так звані невдачі – це лише сигнали до змін. Страх і сумніви – єдині справжні вороги успіху. І найважливіше, більшість людей здаються буквально за 3 кроки до своєї мети. Ці принципи, описані в легендарній книзі «Думай і багатій», змінили життя мільйонів. Вони працюють і сьогодні, у наш швидкий, складний час. Чи готові ви пробудити своє друге «я» і довести справу до кінця? Відповідь на це питання визначає все. Слова Ендрю Карнегі назавжди змінили життя автора. Вони запалили у ньому вогонь мети – дослідити таємницю другого «я», про яке говорив мільярдер. 25 тисяч невдач, 500 історій успіху. Один простий закон, який відокремлює переможців від решти. Автор шукав відповіді десятиліттями. І знайшов їх там, де ніхто не очікував – у власних падіннях. А переломні моменти, що пробудили величність. Перший. 1923 рік. Без грошей, без плану, без надії. Колумбус, Огайо, на місто, де він вперше відчув себе справжнім невдахою. 2 місяці паралічуючих сумнівів. Навіть знання 17 принципів успіху не допомагали. Другий. Відмова від золотих можливостей. Платня 30 тисяч за 6 місяців. Це понад 30 тисяч за 6 місяців. Це понад 400 тисяч сьогодні. Успішний журнал із 500 тисяч читачів. Власний бізнес із мільйонними перспективами. Чому він все це кидав? Гроші ніколи не робили мене щасливим, зізнався він. Це був крик душі, пошук чогось більшого. Виява другого «я». Саме в момент найглибшої кризи прийшло прозріння. Невдача – це сигнал. Час змінити стратегію. Справжній успіх починається тоді, коли ти перестаєш бігти за чужими ідеалами. Інше «я» пробуджується лише через біль, коли ти готовий зламати старі шаблони.
Найстрашніша хвороба – нерішучість, писав він. Але саме ці муки привели його до головного відкриття. Успіх – це не гроші. Це здатність чути своє друге «я». І діяти, навіть коли всі навколо кажуть «здайся». Для тебе. Ти зараз у своєму Колумбусі, Огайо. Відчуваєш, що загруз у нерішучості? Маєш успішний бізнес, але щось гризе? Це твій сигнал. Твоє друге «я» чекає на пробудження. Обирай. Продовжуй терпіти успішну невдачу. Або зроби крок у невідомість. Як автор, коли кидав 30 тисяч доларів заради мрії, обери друге і чекай на диво. У момент, коли автор відчував себе розбитим, а серце гнітила невпевненість, сталося щось неймовірне. У ньому спалахнула іскра. Він вийшов на відкритий простір, прагнучи свіжого повітря, ясного розуму і нового погляду. І тоді потужна сила зупинила його, ніби сам Всесвіт промовляв до його душі. Усе завмерло. Шум світу затих, і в тиші прорізалася чітка думка. Твоє покликання ясне. Повертайся додому негайно і створюй філософію успіху, яку тобі судилося подарувати світу. Це був внутрішній голос автора, його інше «я», що прокинулося з непохитною ясністю. Так, йому було страшно. Це не була просто швидкоплинна думка. Це був заклик до дії, якого він ніколи раніше не відчував. Але страх не зупинив його. Автор побіг додому, підживлений вогнем, який не міг ігнорувати. Наближаючись до будинку, він побачив своїх трьох синів, які притиснули обличчя до вікна, спостерігаючи за сяючою ялинкою сусідів. Була різдвяна ніч, але в їхньому домі не було свята. Цей біль міг зламати його, але замість цього став його паливом. Сівши за друкарську машинку, автор виливав душу в кожне слово. У його свідомості викристалізувалася істина: щастя не в гонитві за власними мріями, а в допомозі іншим досягати їхніх. Світ потребує цього послання, і він був обраний, щоб його донести. Поразки стали його вчителями, розчарування – провідниками, і тепер він був готовий перетворити невдачу на перемогу. Слухайте уважно. Ви не ваші поразки. Ви не ваші сумніви. Ви – сила, що чекає, щоб її звільнили. У момент, коли відчуваєте себе втраченими, вийдіть на відкритий простір, прислухайтеся до внутрішнього голосу і дійте сміливо. Ваше покликання чекає, і воно більше, ніж ви можете уявити. Світ чекає, коли ви підніметеся, створите, надихнете. Тож дійте. Починайте зараз. Перетворіть свій біль на силу, свою поразку на перемогу. Веселка чекає вас у кінці цієї подорожі, і вона яскравіша, ніж ви могли мріяти.
Одного вечора в Кантоні, штат Огайо, доля знову втрутилася. У залі сидів Дон Р. Мелет, видавець газети «Кантон Дейлі Ньюз». Захоплений лекцією автора, Мелет запросив його на зустріч. Ця розмова мала перерости в партнерство, яке планувалося розпочати в січні наступного року. Але в липні 1926 року Мелетта жорстоко вбили за те, що він викривав корупцію в поліції Кантона. Його смерть стала одним із найшокуючих злочинів епохи сухого закону. Дізнавшись про вбивство та отримавши анонімне попередження покинути місто, автор утік до Західної Вірджинії. Ця трагедія могла зламати його, але вона лише загартувала його дух. Він зрозумів: навіть у найтемніші моменти життя ховається шанс для нового початку. Слухайте уважно, поразки – це не кінець. Це і уроки, що готують вас до більшого. Коли сумніви шепочуть, що ви не здатні, прислухайтеся до внутрішнього голосу, який кричить «Продовжуй!». Кожна невдача – це крок до перемоги. Автор довів це, і ви теж можете. Встаньте, дійте, перетворіть свої випробування на тріумф. Ваша веселка вже сяє. Ідіть до неї. Невдовзі після того, як автор почав писати, сумніви закралися в його розум. Здавалося безглуздим, що людина, яка була на межі краху, наважилася створювати філософію особистого успіху. Він сміявся, можливо, зневажливо, крутився на стільці, чухав голову, шукаючи виправдання, щоб зупинитися. Але внутрішній порив був сильнішим за бажання здатися. Автор примирився зі своїм завданням і продовжив. Той голос, що не давав йому зупинитися, був його іншим «я». Озираючись назад, автор зрозумів, що дрібні невдачі, через які він пройшов, були найціннішими уроками. Вони були благословенням у маскуванні, адже змусили його продовжувати працю, яка зрештою відкрила можливість бути кориснішим для світу, ніж він міг би бути, досягнувши успіху в інших планах. Майже 3 місяці автор працював над рукописами, завершивши їх на початку 1924 року. Та щойно робота була закінчена, його знову потягнуло до світу бізнесу. Він придбав бізнес-коледж у Клівленді, штат Огайо, і розширив його, подвоївши попередні досягнення. Але незабаром у його душі знову зародилося невдоволення. Автор знав, що щастя не в цьому. Він передав справи партнерам і повернувся до лекцій про філософію успіху, якій присвятив стільки років. Одного вечора в Кантоні, штат Огайо, доля знову втрутилася. У залі сидів Дон Р. Мелет, видавець газети «Кантон Дейлі Ньюс».
Захоплений лекцією автора, Мелет запросив його на зустріч. Ця розмова мала перерости в партнерство, яке планувалося розпочати в січні наступного року. Але в липні 1926 року Мелета жорстоко вбили за те, що він викривав корупцію в поліції кантона. Його смерть стала одним із найшокуючих злочинів епохи сухого закону. Дізнавшись про вбивство та отримавши анонімне попередження покинути місто, автор утік до Західної Вірджинії. Ця трагедія могла зламати його, але вона лише загартувала його дух. Він зрозумів: навіть у найтемніші моменти життя ховається шанс для нового початку. Слухайте уважно. Поразки – це не кінець. Це уроки, що готують вас до більшого. Коли сумніви шепочуть, що ви не здатні, прислухайтеся до внутрішнього голосу, який кричить «Продовжуй!». Кожна невдача – це крок до перемоги. Автор довів це, і ви теж можете. Встаньте, дійте, перетворіть свої випробування на тріумф. Ваша веселка вже сяє. Ідіть до неї. У кожного з нас є дві дороги. Перша – здатися, коли біль здається нестерпним. Друга – увійти в біль, зустріти свій страх і там знайти справжню силу. Той самий вибір стояв перед автором цієї історії. І замість того, щоб зламатися, він став вогнем для інших. Тепер цей вибір стоїть перед тобою. Практична методика. Відродження другого «я». Перше. Лист самому собі завдання. Напиши собі лист від імені свого другого «я». Яким ти себе бачиш без страху? Яку місію ти хочеш виконати у світі? Чому світ потребує саме тебе? Пиши так, ніби вже живеш своєю найсміливішою версією. Є момент у житті кожної людини, коли здається, усе проти тебе. Ти втомився, ти розбитий. Ти питаєш себе, чи має сенс іти далі? Саме тоді починається справжня історія. Бо саме в найглибших пітьмах народжується найбільше світло. Саме коли здається, що все закінчено, у тобі прокидається воно. Твоє друге «я». Той твій внутрішній воїн, що був тихим, поки ти був сильним. Той невидимий голос, який каже «Ти не слабкий, ти гартуєшся». Як пробудити своє друге «я», прийми біль. Не тікай від нього. Біль – це не ворог, це ініціація. Переосмисли невдачу. Невдача – це поворот, не фініш. Визнач справжню мету. Не те, що модно, не те, що очікують інші, а те, заради чого ти готовий іти крізь бурю. Дій, незважаючи на страх. Страх не зникне, але сила виросте сильнішою. Пам'ятай, сила і вже в тобі. Мудрість вже в тобі. Покликання вже в тобі. Світ чекає, коли ти станеш собою справжнім. Не інший, не кращий, а справжній. Той, ким ти народився бути. Не відкладай на завтра, не шукай дозволу. Вийди на відкрите поле життя і закричи Всесвіту «Я тут».
Я готовий. І я більше ніколи не здамся. Бо коли пробуджується твоє друге Я, зупинити тебе вже неможливо. Цей момент не просто етап у твоєму житті. Це вирішальний момент, коли ти стоїш на роздоріжжі. Один шлях веде до розчарувань і здачі, інший – до справжньої трансформації. Вибір лише за тобою. Ти можеш залишити свої сумніви позаду, прийняти виклик і рухатися вперед, знаючи, що твоє друге Я – це не просто спогад. Це твоя справжня сила, твоя непохитна віра в себе. Відкинь усе, що тримає тебе на місці. Відпусти всі страхи, бо вони лише затуманюють твоє бачення. Ти більше, ніж твої невдачі. Ти – це незламна воля, яка здатна розтоптати будь-які перепони на своєму шляху. І цей момент – твій шанс довести це всьому світу. Так, буде важко. Так, ти відчуєш біль. Але це саме те, що приведе тебе до твоєї мети. Бо тільки в серці темряви розцвітає справжнє світло. Тільки через біль пробуджується сила, яка вже давно була в тобі. Пам'ятай, все, що тобі потрібно, має це діяти, незважаючи на сумніви. Ти вже маєш все, щоб перетворити свою поразку на перемогу. І коли ти зробиш цей крок, всі двері відкриються. Ти відчуєш це. Коли твоє друге я прокидається, ти більше не боїшся нічого. Цей момент – твій початок, і він насправді має значення. Ти стоїш перед можливістю переродитися. І коли ти зробиш цей крок, не буде повернення назад. Тепер ти той, хто вирішує, який шлях ти обереш. Шлях відваги та перетворення або шлях вічних сумнівів і розчарувань. Так, цей момент – твій шанс змінити усе. І він саме зараз перед тобою. Тому, коли сумніви шепочуть «ти не зможеш», відповідай внутрішнім голосом, що ти готовий. Адже коли твоє друге «я» прокидається, немає нічого, що могло б тебе зупинити. Тепер вперед, до перемоги. Автор, чиї ідеї виросли з десятиліть дослідження успіху та невдач, переконаний, кожен може пробудити своє друге «я», внутрішню силу, що веде до перемог. Він пройшов шлях від розпачу до тріумфу, аналізуючи історії сотень людей, які піднімалися після падінь. Його принципи, викладені в книзі «Думай і багатій», пропонують чіткі кроки для самовдосконалення. Ось як створити систему підтримки, розвинути дисципліну, надихатися історіями інших і зміцнити емоційну стійкість, а також подолати сумніви, страх і відсутність мети. Методи для пробудження другого «я» перше. Створення системи підтримки оточення формує успіх. Зустрічі автора з Ендрю Карнегі та Доном Мелетом запалювали в ньому вогонь. Оточіть себе людьми, які вірять у ваші мрії, вони допоможуть почути голос другого «я».
Як реалізувати? Пошук однодумців. Приєднуйтесь до онлайн-спільнот, як телеграм-канали чи Reddit-форуми з саморозвитку, або відвідайте офлайн-заходи, як книжкові клуби чи воркшопи. Наприклад, у клубі «Тостмастери» підтримка інших розвине ораторські навички. Залучення наставника. Звертайтеся до тих, хто досяг успіху в бажаній сфері. Напишіть підприємцю. Як ви подолали страх першого кроку? Будьте щирими, запропонуйте свою допомогу. Для внутрішньої гармонії зверніться до коуча чи психолога. Формування команди мрії. Виберіть 3-5 людей – друзів, рідних чи колег, які вірять у вас. Діліться планами, святкуйте перемоги. Раз на місяць влаштовують зустрічі натхнення, щоб обговорити прогрес і виклики. Уникнення токсичності. Автор тікав від небезпеки після втрати друга. Обмежте спілкування з тими, хто критикує без конструктиву чи сіє сумніви, і віддавайте час тим, хто заряджає енергією. Перший крок. Цього тижня приєднайтесь до однієї групи з саморозвитку – онлайн чи офлайн. Напишіть другу: «Я хочу досягти, ваша мета. Підтримай мене». Другий розвиток дисципліни – дисципліна. Міст між мріями та реальністю. Друге я автора прокинулося, коли він сів за роботу попри сумніви. Дійте послідовно, і ваші ідеї стануть реальністю. Як реалізувати планування дня? Створіть розпорядок із часом для саморозвитку. Починайте ранок із 15 хвилин рефлексії. Напишіть лист своєму другому «я», уявляючи, ким можете стати. Вдень читайте 30 хвилин книгу як «Думай і багатій» чи «Сила волі» Келлі МакГонігал. Увечері записуйте досягнення дня та плани на завтра. Маленькі дії. Досягайте великих цілей через мікрокроки. Хочете написати книгу? Пишіть 200 слів щодня. Хочете бути здоровішим? Починайте з 10-хвилинної прогулянки. Відстеження прогресу. Використовуйте додатки як Габітіка чи Todoist або блокнот. Створіть таблицю звичок: читання, фізичні вправи, рефлексія і ставте галочки щодня. Техніка ланцюга. Виберіть одну звичку, наприклад, 10 хвилин письма, і виконуйте її щодня, позначаючи календар хрестиками. Не переривайте ланцюг. Усунення відволікань. Автор відволікався на бізнес, але повертався до мети. Вимикайте сповіщення на телефоні під час роботи над собою. Використовуйте техніку Помодоро. 25 хвилин зосередження, 5 хвилин відпочинку. Нагороди. Балуйте собі після виконаних завдань чашкою кави, улюбленою музикою чи серіалом.
Перший крок. Сьогодні виберіть одну звичку, наприклад, читати 10 сторінок щовечора о 20-й годині. Поставте книгу на видне місце, а після читання випийте улюблений чай. Третє. Натхнення від історій інших. Аналізуючи 500 історій успіху та 25 тисяч невдач, автор відкрив закони перемоги. Історії тих, хто піднявся після падінь – ваш дороговказ. Вони доводять: невдачі – лише сходинки до успіху. Як реалізувати? Читання біографій. Пориньте в життя людей, які перемогли труднощі. Читайте «Думай і багатій» для принципів успіху. Шлях до себе. Опра Вінфрі про силу над бідністю чи Стів Джобс Волтера Айзексона про нестандартне мислення. Подкасти та відео. Слухайте подкасти як The Tim Ferriss Show, де лідери діляться звичками, або дивіться TEDx промови. Записуйте одну ідею, яка зачепила, висновки з уроків. Після кожної історії запитуйте, що я можу застосувати. Наприклад, Елон Маск планує тижні, сплануйте свій тиждень для продуктивності. Локальні герої. Спілкуйтеся з успішними людьми поруч. Запитайте колегу чи друга, який твій найбільший виклик і як ти його подолав. Банк натхнення. Створюйте нотатки в Evernote чи блокноті для цитат, уривків книг чи відео. Переглядайте їх у моменти сумнівів. Перший крок. Цього тижня прочитайте одну главу з мотиваційної книги чи подивіться TEDx промову. Запишіть один урок і подумайте, як його застосувати. Четверте – зміцнення емоційної стійкості. Біль і страх – ініціація, що пробуджує друге я. Автор закликає сприймати труднощі як уроки, а не катастрофи, і розвивати емоційну стійкість, щоб рухатися вперед. Як реалізувати? Дихальні практики. Використовуйте техніку 4-7-8. Вдихайте 4 секунди, затримайте подих на 7, видихайте 8. Робіть це 3-5 хвилин під час стресу. Або дихайте животом, щоб заспокоїти розум. Йога та медитація. Практикуйте 10-хвилинні заняття через додатки як Headspace або YouTube-канали з йогою. Повторюйте мантру «Я сильніший за свої страхи». Зміна мислення. Замінюйте думки типу «я не впораюся» на «я вже робив складні речі». Запишіть негативну думку і знайдіть докази протилежного, наприклад, «я завершив проект минулого року». Щоденник емоцій. Щовечора записуйте почуття та їхні причини, наприклад, «я знервувався через критику. Завтра сприйму її як зворотний зв'язок».
Фізична активність. Рухайтеся, щоб знизити стрес. Спробуйте 20-хвилинну прогулянку, біг чи танці щодня. Вдячність. Щовечора записуйте три речі, за які вдячні, навіть дрібниці. Це зміщує фокус на позитив. Перший крок. Якщо відчуваєте тривогу, зробіть 5 хвилин дихання 4-7-8 і запишіть три речі, які успішно зробили в подібних ситуаціях. Подолання викликів на шляху до другого я. Перше. Сумніви у власних силах. Автор сміявся над собою, вважаючи, що не може писати філософію успіху після невдач. Сумніви приходять, коли порівнюєте себе з іншими чи зациклюєтесь на помилках. Як подолати? Список перемог. Запишіть 5-10 минулих успіхів, навіть маленьких, наприклад, «Я навчився нової навички». Перечитайте список щотижня. Уява впевненості. Уявіть себе на 100% впевненим. Що б ви зробили? Зробіть один маленький крок, наприклад, напишіть план виступу. Підтримка інших. Діліться сумнівами з другом чи ментором, просячи нагадати про ваші сильні сторони. Візуалізація. Щодня уявляйте себе успішним у вашій меті, наприклад, впевнено виступаючи перед аудиторією. Міні-виклики. Щотижня ставте завдання, яке трохи лякає, але досяжне, наприклад, висловити думку на нараді. Перший крок. Якщо сумніваєтеся в новому проєкті, запишіть три минулі успіхи і зробіть одну дію, наприклад, створіть план. Другий – страх перед невідомим. Автор кидав стабільні можливості заради мрії, і це лякало. Страх зупиняє, бо люди бояться втратити комфорт чи зазнати невдачі. Як подолати малі кроки? Починайте з низькоризикованих дій. Хочете змінити роботу? Оновіть резюме чи сходіть на одну співбесіду. Контрольоване мислення. Запишіть, що залежить від вас. Підготовка, навчання і зосередьтеся на цьому, а не на невідомому. Експерименти. Уявіть зміни як 30-денний експеримент, що знижує тиск. План Б. Створіть сітку безпеки. Наприклад, відкладіть заощадження на 3-6 місяців перед запуском бізнесу. Натхнення. Читайте історії тих, хто подолав страх, як Джен К. Роулінг, яка писала в скрутні часи. Перший крок. Якщо боїтеся виступів, почніть з однієї хвилини промови перед дзеркалом, потім перед другом, а за місяць запишіться на воркшоп. Третє. Відсутність чіткої мети. Автор знайшов покликання, коли почув внутрішній голос, але визнає, що це не завжди легко. Без мети мотивація згасає. Як подолати експерименти? Тестуйте заняття, волонтерство, творчість, малювання, письмо, навчання, курси на Курсера.
Щось запалить іскру. Питання «чому?». 5 разів запитайте. Чому це важливо? Наприклад, я хочу успіху. Чому? Щоб допомагати іншим. Це відкриває глибшу мету. Візуалізація. Створіть дошку мрій у Pinterest чи на папері з картинками, що відображають бажання. Спілкування. Питайте в надихаючих людей, як ви знайшли свою мету. Їхні історії підкажуть шлях. Терпіння. Автор шукав відповіді роками. Якщо мета не ясна, розвивайте універсальні навички, як комунікація чи дисципліна. Перший крок. Запишіться на один онлайн-курс і спробуйте волонтерство. Через місяць оцініть, що зачепило. Система підтримки зарядить енергією, дисципліна втілить мрії, історії інших надихнуть, а емоційна стійкість допоможе пройти бурі. Сумніви, страх і неясність мети – лише уроки на шляху до перемоги. Зробіть перший крок сьогодні, і світ відкриє нові двері.